Так, шановні воїни України, на годиннику вже друга година ночі і досі справжнього воїна України тримають в приміщенні В С П Івано-Франківська за адресою Мазепи сто сорок чотири. Досі тримають воїна, котрого рак горло та язва. Тримають тилові щури, котрі одягли військову форму, а саме ссуться іти воювати. Інтересно, скільки саме воїнів Івано-Франківська приїхало зараз відстояти гідність та здоров'я побратима, котрий встав поруч з вами пліч-опліч боронити народ України. Скільки там вже з'їхалось до приміщення В С П воїнів України? Чи всі івано-франківські УБДшники, ветерани, звичайні мразі та цуцики на задніх лапках у можновладців? Чи вам похеру на долю свого побратима? Дякую, воїни, УБДшники херове, сикуньйо.